Обрізка винограду на третій рік. Моя мета – сформувати плодову ланку, яка складається з плодової лози та сучка заміщення. На сучку заміщення планую виростити дві лози. Перша обов'язково має бути зовнішньою. З неї наступного року знову формуватиму сучок заміщення. Друга лоза піде на плодову стрілку. Сучок заміщення обрізаю на три бруньки. Через властивість вертикальної полярності винограду крайні лози повинні виростити достатньо потужними, тому сучок заміщення завжди короткий, на два-три вічка. Ось у мене був сучок заміщення. Обрізаю його на тут раз, два, хай буде три. Це буде наступна ланка. Так, і ось це, мабуть, буде ось так воно буде на наступний рік. Ось у мене кущ аватара, дуже сильно рослий. Ось нова плодова ланка.
Ось майже ідеально получилось, так як я хотів. Це сучок заміщення, а це буде лоза. Ось. Для чого я все це роблю? Головна мета плодової ланки – не допустити швидкого подовження рукава. Усе через вертикальну полярність винограду, яка полягає в тому, що найрозвиненіші пагони на лозі утворюються на її краю, а бруньки ближче до голови куща можуть взагалі не прокинутись. Саме для цього і потрібен сучок заміщення. На ньому всього два чи три вічка, тому лози там зазвичай виростають достатньо сильними, бо вони крайні на лозі. З деяких лоз, що ростуть із голови куща, я сформую відсутні рукави. Загалом на кущ планую шість рукавів. Укриття винограду на зиму. Минулої зими я просто засипав лози землею, але навесні, коли доставав їх досить пізно, бо боявся весняних заморозків, випадково обламав кілька вже тронувшихся в ріст пагонів. Тому цього року я придбав листи пінополістиролу товщиною двадцять міліметрів, хоча практика показала, що треба було брати товстіші. Викопав траншеї приблизно двадцять п'ять сантиметрів заглибшки та завширшки, поклав на дно лози, накрив їх листами пінополістиролу і зверху присипав землею. Таке укриття повинно захистити молоді пагони навесні, бо відкривати виноград я знов планую тільки після завершення весняних заморозків і хочу уникнути обламування ростків. Схема поки не ідеальна, наступного року потрібно робити канавки більш ґрунтовно та брати товстіший пінополістирол. Подивимось, як це спрацює. Буду вдячний за цікаві поради. Дякую за увагу. До зустрічі навесні.